Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я розповім вам про нашу поїздку в Австрію на вихідні. Це була коротка, але надзвичайно насичена мандрівка. Одразу після заселення в готель ми вирішили подивитися на найбільший водоспад Центральної Європи – Кримський водоспад. Це один з відомих природних див Австрії. Це не просто водоспад, а справжній гігант висотою 380 метрів. Це каскадний водоспад, він складається з трьох частин: нижнього порога 140 метрів, середнього 100 метрів та верхнього 145 метрів. Водоспад видно і чутно здалеку, але при наближенні видно лише його першу частину. Піднятися ми змогли до другого порогу і почали спускатися назад. Тож раджу вам брати зручне взуття та легку куртку, бо бризки води вони летять просто з усіх боків. Офіційно водоспад відкритий з середини квітня і до кінця жовтня. Найбільший напір води – це в червні і липні, а взимку напір води падає майже в 10 разів і водоспад може навіть замерзнути. Знаходиться все це у невеликому селі Крімль з населенням 900 чоловік на кордоні федеральних земель Зальцбург і Тіроль. Біля нижнього порогу водоспаду знаходиться ресторан місцевої кухні, в якому завжди багато людей, тож замовлення прийдеться почекати хвилин 40. Наступного дня ми вирішили прогулятися містечком Кіцбюель. Це невелике, але дуже відоме містечко в австрійських Альпах. Розташоване воно в землі Тіроль. У всьому світі воно відоме як елітний гірськолижний курорт, особливо трасою Hahnenkamm, де проходять одні з найнебезпечніших та найпрестижніших змагань з гірськолижного спорту. Центральна частина міста насичена вузькими вуличками, кольоровими будинками, дорогими магазинами. Все це виглядає дуже охайно, стильно і доглянуто. І на таку прогулянку центром міста достатньо навіть одної години. Але це місто не із дешевих. Навіть не в сезон тут дуже дорого коштують готелі, ресторани і навіть звичайна кава. До Кіцбюеля можна дістатися потягом з Зальцбурга, Інсбрука або Мюнхена, або ж, звичайно, на машині. У Кіцбюелі завжди є чим зайнятися. Взимку це лижі, сноуборд, зимові фестивалі, влітку велоспорт, хайкінг, гольф, купання в озерах та парапланеризм.
Любителям велосипедів в Кіцбюелі знайдеться 1200 км велосипедних доріжок, 800 км трас для гірських велосипедів, а також в межах міста знайдеться 4 великих поля для гольфа. У місті є невеликий музей історії міста, а також гірськолижного спорту, безліч готелів з сучасними спа-комплексами. Поблизу міста знаходиться озеро schwarzsee, в якому можна купатися, а також гори Wilder Kaiser з безліччю пішохідних туристичних маршрутів. Після прогулянки містом ми відразу поїхали у невеликий зоопарк wildpark aurach, розташований просто в горах. Цей зоопарк диких звірів знаходиться в селищі Аурах, лише 10 хвилин на машині від Кіцбюеля. Тут живуть тварини, характерні саме до альпійського регіону – козулі, рисі, сови, гірські кози, олені, лани, муфлони. Територія для тварин велика, відкрита, і більшість тварин живуть не в клітках, а на великих огороджених просторах. Весь маршрут зоопарком – це коло довжиною близько 1,5 кілометри, займає від 40 хвилин до 1,5 години, залежно від вашого темпу. Доріжки тут гравійні, але не дуже круті. Зазвичай зоопарк відкритий з 10 до 17 години, у зимовий період час може бути коротшим. Квиток для дорослого коштує 13 євро, дітям від 6 до 14 років коштує 7 євро, а дітям до 5 років вхід безкоштовний. З собаками можна заходити лише на короткому повідку. Також є безкоштовна парковка поруч з зоопарком. Уже на шляху додому ми зупинилися, щоб пройтись старим маршрутом Schmugglerweg zum klobenstein, що перекладається як контрабандистський шлях. Знаходиться у долині річки Салах на кордоні Австрії з Німеччиною. На цьому шляху є вузькі навісні мости, ущелини, галасливі струмки та навіть капличка, яка стоїть буквально на скелі. Атмосфера тут казкова, а сам шлях займе приблизно 1 годину в один бік. Це була коротка, але дуже насичена подорож на вихідні. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, можете поставити лайк, і ми побачимось у наступних відео.